Сьогодні Україна стоїть перед дуже важкими викликами. Україна підходить до драматичних подій. 11-та річниця російської війни проти України, треті роковини вторгнення повномасштабного. І Зеленському немає відповідати на дуже багато питань. Перше, а де ж дівся план перемоги з 10 пунктів? Або незламності план з 5 пунктів, з яких, наскільки ми розуміємо, працює тільки один поки що там в пабліку – це передати українські надра. Немає відповіді про підготовку до війни, немає відповіді про фортифікації, а ключове – немає відповіді, якою бачить перемогу команда 5-6 менеджерів, яка хакнула країну. І, власне, тому от у Путіна є своя тактика. Я свого часу брала участь в мирних переговорах і пишаюся тим, що наша команда не допустила повномасштабного вторгнення. Це було дуже непросто, але ми усвідомлювали нашу відповідальність за збереження державності, тому що Україна понад усе. Прізвища у владі можуть змінюватись, можуть змінюватись прізвища в опозиції, але Україна понад усе. Як перша віце-спікерка і Андрій Парубій, як спікер, ми ніколи в житті жодному журналісту не сказали, кого можна знімати в цій залі, а кого ні. Канал «Рада» показував всіх, а зараз ви стоїте без хребта, без хребта, і вас це влаштовує. Вчора зала приймала, знаєте, так класно заяву про спільний молитовний сніданок, молитву в набожному такому стані. Але я хочу нагадати, є одна дуже важливий такий заповіт біблійний – не бійся. Не бійся говорити правду, не бійся відстоювати свої принципи і цінності, і неважливо, де ти – у владі, в опозиції, журналіст ти, вчитель, лікар, тому що мова йде про країну. І от завдання Зеленського і його команди з усією повнотою влади сьогодні одне – зберегти українську державність. І ми тут стояли поряд. Попри те, що наша команда дійсно в 19-му році оголосила про перехід в опозицію, в 22-му Порошенко прийшов до Зеленського, ми стали поряд і ми сказали, ми державники. Коли нас випускали відрядження, ми працювали завжди під єдиним українським прапором, вимагаючи одного від наших партнерів – більше зброї для ЗСУ, санкцій проти Російської Федерації, дайте Україні членство в ЄС і НАТО. Сьогоднішнє рішення Зеленського відкидає Україну від нашої багаторічної мети, за яку заплачена така висока ціна членства в ЄС і НАТО. Це дає такі аргументи сьогодні Україна скептикам, що наша країна не відповідає демократичним стандартам, тому що канал «Рада» може не показувати парламент, тому що тут є політична цензура, Марафону. Тому що у нас марафону знаходять кошти, а на ЗСУ їх немає. Тому що у нас можна мати безправну опозицію, а голова Верховної Ради – це велика людина така, як динозавр велика, сьогодні антилопою гну від нас тікав на одне питання. Шановний пане Руслане, а ви голосували за санкції? І він втік. Так вибачте, у мене для Зеленського погані новини. Пане Зеленський, у вас немає команди. Тому що команда виходить, якщо в неї є принципи, і якщо вона щось приймала, те, що важливо, вона їх відстоює, ці принципи. Ну, а у вас, бачите, на вас перекладається відповідальність. Я закінчую зараз свій виступ, колегам є що додати, але Зеленський давно задумував ці санкції. Він живе в парадигмі виборів і бачить своїм ворогом не Путіна, а Порошенка, і бореться з ним. І дуже сумно, коли в умови отаких от важких для країни випробувань, знаєте, Путін завжди піднімає ставку, посилює агресію, аби говорити зі світом з позиції сили. Це його тактика, яку треба розуміти, знати і посилювати Україну. А Зеленського блискуча своя тактика – переключити увагу. Переключає увагу, що всі обговорювали не 3 роки повномасштабного вторгнення, не провал по всім фронтам, не дипломатію в стилі Бикоко, коли хлопці приїхали в цих псевдокамуфляжках, про щось поговорили, красива фоточка саміту мира, тільки миру немає. І от немає зараз про що говорити, не будуть дуже важкі переговори наступні, але ми відволікаємо увагу, ми накладаємо санкції на лідера опозиції. Як це наблизить перемогу, мені важко сказати, тому що Порошенко сьогодні він не втік з парламенту. Не втік, на відміну від Куніцького і оцих всіх інших товаришів зі «Слуг народу». Порошенко сьогодні на фронті, де він передає чергову партію допомоги. За ці 3 роки передав на 6,5 мільярдів. Ми б хотіли почути, чи передав Зеленський від своєї родини хоч один дрон. Просто цікаво. Цікаво. Але сьогоднішні санкції, вони блокують і допомогу фронту. Це санкції і проти ЗСУ.
У мене в руках не просто цитата другого президента, у мене в руках застереження для шостого президента. На жаль, мені здається, він не розуміє, що війна ця ведеться, зокрема, з російського боку за те, щоб Україна... Війна ця з російського боку ведеться за те, щоб Україна стала Росією. Для цього Путін почав цю повномасштабну війну, для цього він окуповує українську територію, для цього він знищує українців. Але, на жаль, цьому може і допомогти, йому може допомогти і зсередини, якщо будуть в Україні згортати демократію. Цей крок, свідками якого ми стали саме зараз, якраз в цьому напрямку. Не може Україна, це абсолютно антиконституційно, накладати санкції на своїх громадян. Не може в Україні бути парламент, з якого викидають лідера опозиції чи закривають рот опозиції в цілому. Це крок до Росії, до маленької Росії, яка обов'язково програє у війні великій Росії. Зараз Україна справді опинилася в дуже складній ситуації, і найстрашніше, що ми почули вчора, це Втрата Україною своєї окремої міжнародної суб'єктності. Про Україну почали говорити без України. Для того, щоб зберегти цю міжнародну суб'єктність, нам потрібна єдність тут, всередині. Для того, щоб всі в світі знали, що ми єдиний народ, ми всі політики, незалежно від своїх якихось політичних настроїв, оцінок, ми єдині в тому, щоб відстояти український національний інтерес. Вчора президентом Зеленським було зроблено крок від цього. Вчора президентом Зеленським було зроблено крок на розмивання нашої суб'єктності, тому що це був крок, який руйнує єдність. І ми закликаємо владу схаменутися, закликаємо владу зрозуміти, що всередині країни можуть бути суперники, конкуренти, але не вороги, ворог зовні. Будь ласка, зверніть свою увагу на того ворога, який загрожує існуванню України.
І, шановні українці, єдність, єдність, єдність. Особливо в ці дні, особливо в ці тижні, коли ситуація і на фронті, і в міжнародному середовищі, і в економіці є надважкою. І коли влада починає ламати цю єдність, то виникає тільки одне розуміння цього. Європейська солідарність – найбільша опозиційна, та що там говорити, єдина опозиційна фракція сьогодні в парламенті. Ми єдині не боїмося Зеленського. Ми єдині проти диктатури, ми єдині проти авторитаризму. І ключове, ми єдині жорстко проти капітуляції. Ми показали це і в 2019 році, коли нас намагалися здати в Парижі, і показуємо і зараз. Але саме через те, що хочуть прибрати з політичного життя через накладання абсолютно неконституційних, абсолютно незаконних санкцій Петра Порошенка, через те, що хочуть через карні справи, залякування, тиск прибрати з парламенту нашу фракцію, ми розуміємо, що скоріше за все Зеленський готується до капітуляції. І це є неприйнятним, бо Україна – то не Росія. Коли ми говоримо про санкції проти Петра Порошенка, то на думку приходить тільки одне, що це санкції від людини, яка в 2014 році говорила з Червоної площі в Москві, до людини, яка отримала для нас асоціацію з Європейським Союзом, до людини, яка отримала і допомогла отримати для нас Томос, для людини, яка почала реальну відбудову української армії. І якби не це, ніхто не знає, що сталося 24 лютого 2022 року. І наостанок, знаєте, цю думку багато разів я чув від людей, коли ми говорили з ними не публічно. Але сьогодні я їй скажу прямо тут, цим журналістам. Якби Порошенко був президентом, широкомасштабного вторгнення би не почалося.
3 роки тому, в ці самі буремні дні, влада замість того, щоб займатися підготовкою до московського вторгнення, про яку з усіх джерел кілька місяців поспіль повідомляли Україну, займалася переслідуваннями Петра Порошенка. Згадайте 17 січня 22-го року, коли Порошенка не пускали в Україну з міжнародного відрядження, і коли намагалися вилучати паспорти, вручати підозри і незаконним способом арештовувати. Зараз відбувається абсолютно те саме. Коли Порошенку натякали, щоб він не вертався з міжнародного відрядження, коли зараз вручають 15 повісток з ДБР на кожен день, щоб, не дай Бог, не поїхав на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, щоб захищати інтереси української держави, а сьогодні накладають санкції. Я нагадаю усім, хто не дочитав закон про санкції, можете відкрити його у вільному доступі. На громадян України не можна накладати санкції за винятком одного пункту – терористична діяльність. Порошенка нещодавно Путін оголосив терористом. Владимир Путін. І тепер Володимир Зеленський копіює дії Путіна стосовно лідера опозиції, який на зовнішній арені паше як кінь на інтереси України, і цього ніхто не може заперечити, який максимально забезпечує армію на відміну від української держави, яка знищила багато шляхів підтримки наших воїнів, і цього ніхто не може заперечити, і який 24 лютого 2022 року Петро Порошенко сказав про єдність і спільну боротьбу, незважаючи на те, що попередні 3 роки свого президентства Зеленський тільки то й робив, що намагався розправитися з Порошенком і з опозицією як такою. Якщо ж скласти докупи дії Зеленського, які нам всім були дуже незрозумілі з 19-го року, я нагадаю, дороги з Московської Федерації, розмінування Чонгару, зупинка ракетних програм, знищення Павлоградського хімзаводу, переслідування бойових генералів, починаючи з генерала Марченка, скорочення Збройних сил України, переслідування повітряних сил, розправи з льотчиками, які ціною свого життя доставляли з окупованого Криму авіацію для нас. Якщо ми згадаємо те, що зараз було, закупки московських реакторів, по суті, конвертація грошей на потреби Путіна. Якщо ми зараз згадаємо нікого не покараного за сотні тисяч бракованих мін, без яких наші військові вгинуть на передовій, якщо ми зараз покладемо докупи всі дії команди Зеленського, вони є логічними тільки в одному випадку – якщо він працює на ворога.
Я дуже не хочу в це вірити. Можливо, Зеленський настільки ненавидить Порошенка як політичного конкурента, але сьогодні треба було би включати сіру речовину, яка наповнює мозок. Тому що дії сьогодні знищують не Порошенка і не європейську солідарність. Дії сьогодні знищують українську державу. Я думаю, у вас всіх є хтось, хто лежить на цвинтарі, віддавши своє життя за незалежну українську державу. І дії сьогодні Зеленського обнуляють чин наших воїнів. І, по суті, зводять всю нашу боротьбу на марне. І завершуючи, скажу, підтримуючи слова Ірини Геращенко. Коли з 19-го року приходили за європейською солідарністю Порошенком чи бойовими генералами часів Порошенка, всі мовчали, бо ж Порошенко ж не такий якийсь, правда? Коли потім почали переслідувати активістів, всі промовчали, бо ж, напевне, активісти якісь не такі. Коли почали переслідувати журналістів і відключати канали, більшість промовчала, бо ж то ж десь там асоціюється з Порошенком. Коли сьогодні саджають бойових офіцерів за те, що вони боронили державу, більшість промовчала, бо ж, напевне, військові погані. Сьогодні накладають санкції на Порошенка, і велика когорта людей готова мовчати. Ну ж це ж Порошенко, а ми білі пальта. Але завтра прийдуть за всіма вами. За всіма. І не буде кому вас захищати. Я бажаю усім, хто буде мати нагоду, зайдіть в тюрму на Лонцького у Львові, тюрму совітську енкаведистську для політичних в'язнів. Там вбивали немовлят за політичну небезпеку для совєтського режиму. Це все нас чекає, коли сюди зайде Путін. А Путін сюди зайде, якщо ми промовчимо на ці дії Володимира Зеленського.
В Сполучених Штатах Америки, де ми були з великою делегацією різних фракцій, ми домовились, що будемо говорити в один голос, one voice, ми так і казали. Всі ми говорили, що вибори не на часі, що провести вибори під час війни надзвичайно складно, а те й неможливо. Але від американців чули інше. Вони кажуть, ви ж демократія, у вас повинні пройти президентські вибори. Про парламентські чи місцеві вибори там ніхто навіть питання не піднімав. І ми розуміємо, що питання не тільки в тому, що в нас демократія. Питання в тому, що багатьом хочеться розхитати нашу країну.
Ми сподівалися на мудрість Володимира Зеленського, на тим, що він, як і депутати з його партії, як і депутати з «Європейської солідарності», з інших партій, будуть відчувати ту величезну відповідальність, яка зараз лежить на кожному з нас за майбутнє нашої країни. При тих змінах, які були в США, при розмовах Трампа і Путіна, інших геополітичних ситуаціях, які не завжди приємні для України, а просто часом надзвичайно загрозливі. В той же час в США викликали представників Центральної виборчої комісії. Я їх там бачив. Всі їх питали про президентські вибори. Як я розумію, Володимир Зеленський вирішив провести ці президентські вибори для того, щоб на них перемогти, а для цього вирішив зачистити поле. Він вирішив обмежити участь у виборах всіх своїх політичних конкурентів. Він вирішив знищити тих, хто підтримує незалежні засоби масової інформації, щоб обмежити свободу слова. Він думає, що в такий спосіб він збереже свою владу. Але це велика ілюзія. Він міг би зберегти свою владу, якби об'єднав українське суспільство. І такий шанс ще у нього є. Припинити слухати російських провокаторів, припинити діяти за російським сценарієм, припинити робити ті речі, після яких Європа, один з небагатьох наших союзників, який залишився щирих і ціннісних, припинить нас підтримувати. Бо хто буде підтримувати узурпатора, який вводить санкції проти лідера найбільшої опозиційної партії? Хто буде підтримувати узурпатора, який знищує незалежні медіа і тих, хто їх підтримує? Які країни будуть це робити? На нас закриють очі і скажуть, світ інший. Повертаємося до іншого світу. США, Росія, Китай. Де там Україна? Немає такої України. Оце немає такої України робите ви зараз, Володимир Олександрович. А ми вас просимо стати разом і захистити Україну, демократичну Україну, яка матиме майбутнє і для нас, і для наших дітей.
Насправді сьогодні померла вся правова система України. Тому що людину не треба тепер звинувачувати, розслідувати, судити. У нас є тепер Рада національної безпеки і оборони, яка самостійно визначає, хто в чому винен. Тобто Зеленський і його команда, вони самостійно вирішили, що Порошенко в чомусь винен. Без жодного рішення суду, без доведеної в правовому полі відповідним чином процедури. Тому я хочу сказати всім тим, хто вважає, що ваша хата з краю і далі це нікого не стосується. Бо крайні хати завжди горять першими. І якщо ми хочемо зберегти всю країну, нам треба сьогодні погасити цю пожежу. Терміново. Тому що після того, як я поспілкувався цієї ночі з моїми закордонними колегами, народними депутатами інших парламентів, причому далеко не останніми, а лідерами політичних сил, Наслідки будуть. Наслідки будуть для команди Зеленського, але це неминуче зачепить, на превеликий жаль, Україну. Ми дуже не хотіли цього. Ми максимально робили все для того, щоб тримати цю єдність. Цю єдність сьогодні зруйнував Офіс Президента. Сьогодні Офіс Президента зруйнував право в Україні. Тому у нас немає іншого виходу, ніж дати вам зрозуміти одне. Якщо владі сьогодні всі разом ми не дамо по руках, то далі ці руки будуть душити кожного. Спочатку тих, хто опиниться в її полі зору, а далі, як завжди показує історія, це іде ланцюговою реакцією до самих низів. Нікому відсидіти не вдасться. Тому у нас сьогодні один єдиний шанс – зупинити всю цю правову вакханалію і зупинити сповзання України в Білорусь і руський мір.
А можна запитання, чи ви будете надалі там блокувати трибуну Верховної Ради, чи завтра, умовно, що ви будете робити?
Одразу вам скажемо, що сьогодні ми чітко поговорили зі спікером парламенту і задали йому декілька питань. Перше з яких було дуже просте. Руслан Олексійович, чи особисто ви голосували за це антиконституційне, незаконне рішення по санкціям на людину, яка очолює найбільшу опозиційну фракцію українського парламенту? Жодної відповіді. Просто відсутність відповіді. І далі ми сказали, що парламент воюючої країни не має підтримувати диктатуру, він має тримати єдність. І окрім цього, ми готові повертатися і працювати в залі з чотирма речами. Перше, негайно прибрати з залу ОПЗЖ. Вибачте, проти людини, яка дала безвіз, відновила армію, займалася і дуже допомогла нашому Томосу. Санкції вводять, проти тих, хто їздив до Путіна і в Росію, санкції не вводять. Це перша вимога. Друга вимога – негайно скасувати рішення по закупівлі російських реакторів. 600 мільйонів євро росіянам. Третє. Негайно поставити на голосування законопроект Європейської солідарності про заборону транспортування російської нафти. 7 мільярдів доларів на рік отримує Путін завдяки цьому. І за ці гроші купують ракети, дрони і снаряди, якими вбивають українців. І четверте, негайно все військове ПДФО передати бригадам.
Бо ви, журналісти, писали багато історій про те, коли його забрали в Київ, що сталося з цими грошима. І в ДСТЗІ, і в Міністерстві оборони, і в інших установах. От коротко про що була та розмова. Після того засідання було закрите, вони втекли.
Тобто зняття санкцій ви наразі не вимагаєте?
Як це не вимагаємо?
Як не вимагаємо, це перший пункт.
Очевидно, вимагаємо.
Ви чотири пункти назвали, я перепитую.
Це для розблокування роботи парламенту.
Дивіться. Дивіться, що стосується санкцій, то ви прослухали. Антиконституційні, незаконні санкції на лідера найбільшої опозиційної фракції в Україні. От, звичайно, їх треба не просто скасовувати, їх треба навіть не підписувати. По одній причині.
Вже підписав.
Підписав. Ну, тоді, що я вам скажу, треба їх негайно скасовувати, тому що це дійсно вдарить по нашій країні, по кожному з нас. І якщо Зеленський цього не розуміє, це погано. Але якщо він розуміє, і йому радять це, бо вигідно це тільки Росії, і радять це з Росії, це ще гірше.
Очевидно, ми будемо боротися за те, щоб Україна вистояла в цій війні. Ми будемо далі підтримувати армію, ми будемо далі закликати до єдності, але ми будемо далі робити все для того, щоб незаконні санкції були скасовано. Ми будемо робити все для того, щоб Україна не скотилася в диктатуру, тому що це обмеження нашої міжнародної підтримки. Диктатура в Україні – це здача Росії. Проти цього ми будемо боротися всіма методами, які ви побачите. Бо кожен день готує нам нові сюрпризи. Кожен день ми будемо радитися, приймати рішення, закликати до солідарності наших союзників, всіх українських патріотів, які хочуть зберегти незалежність України і демократію в Україні.
За невиконання перерахованих вимог ви будете надалі блокувати трибуну чи не приходити на засідання всією фракцією?
Побачимо, побачимо.
Будемо бачити.
Побачимо і ви побачите.
Фракція прийме рішення.
Знаєте, зараз тут важливіше, що робити кожному і кожній, тому що Україна в більшій небезпеці, ніж вона була в лютому 22-го року. Бо тоді була єдність, тоді Збройні сили України знали, як і що робити. І попри те, що Зеленський і його команда зробили все для неготовності, ми бачимо позицію генералів, ми бачимо позицію бойових командирів, ми бачимо позицію військовослужбовців, які говорять про те, що не було належним чином розгорнуто війська на позиціях, що не було виділено, і ми це можемо засвідчити, бо ми вимагали виділення 50 мільярдів гривень для того, щоб розгорнути резерви, а для того, щоб прикрити небезпечні напрямки. Всього цього зроблено не було. Але попри те, Україна явила диво, бо вона була єдина зі Збройними силами України, в єдності суспільства і без політичного поборення. Зараз Зеленський своїм рішенням руйнує це. Тому кожен і кожна, які хочуть збереження України зараз, найголовніше, не мовчіть, висловлюйте позицію.
Можу вас запевнити, на Банковій зараз дуже ретельно відстежують громадську думку, дуже ретельно дивляться, як звучать соціальні мережі, дуже реально дивляться за засоби масової інформації. Покажіть, що нам не пофіг, назву це так, хоча інше слово висіло на шлейках у членів команди Зеленського. Покажіть, що вам никакая разница. Виступайте проти політичних репресій і за підтримку рішень, про які сказав Артур Герасимов. Посилення фінансування Збройних сил України і скасування корупційних оборудок щодо транзиту нафти, щодо купівлі ядерних реакторів. І, звичайно, геть ОПЗЖ з зали. І, шановні колеги, не коріться неконституційним, незаконним наказам і розпорядженням. Це певне дежавю. Багато разів звучали уже ці слова, але кожного разу, згадайте історію, кожного разу вигравали ті, які залишалися з Конституцією, з законами і з власною совістю, а не виконували злочинні розпорядження. Бо ті, хто їх віддають, найімовірніше знайдуть собі майбутнє. А ті, хто їх байдуже виконують, ну, до них прийде справедливість. Тому не мовчіть і підтримуйте демократію.
І додам просто у відповідь на ваше питання ще одну річ, яку я говорив в попередньому виступі. Ми будемо жорстко вимагати скасування санкцій, тому що для нас мета Зеленського очевидна. Це політична розправа з метою прибрати з парламенту і з політичного життя Петра Порошенка і всю нашу фракцію. А робиться це для того, щоб підписувати капітуляцію. Бо єдині, хто цьому поки що йому заважає і не боїться його, це «Європейська солідарність» і Петро Порошенко. Дякую за увагу.
Пане Михайло, ваш колега Юрій Камельчук сказав, що ви перші почали штовханину і нібито, що ви йому пошкодили ногу, там, здається.
Дякуємо, дякуємо. Вони вже говорили і про здоров'я там,
Ні, я не знаю.
Пан
і про все інше.
Він стояв біля Ірини Геращенко і десь штовхав її.
Камельчук бреше.
Я, відповідно, захистився за свою коліжанку. А що він там поранив, ну, я не знаю. Хай дивиться.
Я би вам радила.
Він же, до речі, неодноразово писав на мене заяви в ДБР, що я йому погрожую, тому для мене це не новина. А хто такий Камельчук, ви почитайте, він ж на виборах поміняв свою фамілію, він до того був Кривокобилком і вибудовував на Львівщині, на теперішній Шептицький, колись Червоноград, піраміди, де обдурював місцевих мешканців. От і все, хто тут такий.